Проект «ІМПУЛЬС» в Рівненській області реалізується вже активно третій місяць, і 10 громад з Рівненщини реалізовують різні ініціативи, які пов'язані із покращенням молодіжної політики, молодіжної роботи в себе на місцях. І ми вже готуємося до наступного великого етапу – це спеціалізований тренінг по адвокації для 10 громад, який скоро буде в місті Рівне. А поки до цього тренінгу громади на місцях вже пропланували, які ініціативи вони би хотіли покращити в своїх громадах. Вони вже написали невеличкі такі плани дій, що саме вони би хотіли змінити. Команди зібрані, активні, вмотивовані. А найбільше мотивують їх такі мережеві заходи, які ми для них також організовуємо. І буквально нещодавно відбувся один з таких заходів у Корецькій громаді. Зібралось туди немало молодіжних працівників і працівниць, молоді і взагалі активних мешканців громад. 8 громад були присутні на цьому заході, і це 35 учасників та учасниць. І насправді це було таке поле різноманітних думок, можливостей, про які ми говорили, тому що захід передбачав тому, що ми обговорювали, які можливості ми можемо знаходити у своїх громадах, які можливості для молоді вже є, і які ми можемо ще запозичувати або створювати нові. Також ми говорили про одну з можливостей, як стажування молоді в органах місцевого самоврядування, адже кілька громад, які з нами працюють, вже запустили такі ініціативи, а кілька громад планують тільки це зробити. І саме на цьому заході вони надихнулися історіями успіху тих, хто вже це робив, і вже оголошення пішли. Скоро молодь буде теж в інших громадах стажуватися. Окрім того, ми дійсно дуже багато приділили уваги тому, що ми можемо ще робити в своїх громадах на місцях для того, щоб молодь була активна, залучена і створювати якісь нові можливості в себе в громадах. По закінченню форуму всі були щасливі, обіймалися і чекали нових таких мережувальних заходів.